І так, далі у нас 10-й поверх. Як бачите, повноцінний, бо можна ще піднятися до гори. Двокімнатна квартира, 67 квадратних метрів. Перша кімната у нас що? Кухня. Досить простора кухня. Ось таким лоджієм з дуже гарним видом. До речі, ось ця вся територія, це територія житлового комплексу. Ось по цю ленточку. Тут буде розташований паркінг, буде розташована дитяча зона і спортивний майданчик. Йдемо далі. Так, далі у нас спальня. Ось така спальня. Теж дуже гарний вид. Тут знаходиться у нас санвузол, ванна кімната з туалетом і вітальня. Теж так само з лоджією. Можна розмістити тут робочу зону також.